Як реагувати, коли вам кажуть "You're supposed to do that"?
I'm supposed to dig.
Ви знаєте, що в англійській мові існує must, мусиш, але в Америці не скажуть must. You are supposed to означає це від тебе очікується. Хоча, коли кажуть "I suppose he will come in time", я гадаю, що він прийде вчасно.
I suppose that's about right.
В пасивній формі це від вас очікують. І вам не кажуть, що ви повинні це робити. Це від вас очікується, це прописано в правилах. Навіть в школі, коли ти гуляєш по коридорах і тебе спіймав вчитель, він не каже, що you must be in class, you must sit and listen to your teacher. No, you are supposed to be in class. Це очікується, це не я тобі кажу, що ти маєш це робити. Школа сказала так робити. Запам'ятайте два варіанти. You're supposed to send it today. Від вас очікується, що ви надішлете це сьогодні. Це, іншими словами, ви маєте це зробити. Чи бос може сказати: you know, I suppose you will send me a report today." Від вас лайк, підписуйтесь на канал, записуйтесь в групи, і кожен ваш коментар дуже важливий, дуже важливий для мене. Всім вам гарного дня, до побачення!